Зазвичай багато людей звикли пророщувати картоплю дідовським, так сказати, методом. Це коли картопля заноситься в тепле темне місце і таким чином стимулюється пророщення. Це непоганий метод, особливо коли картоплі багато, але є ще дієвіший спосіб. Я беру ящики, солому чи тирсу, яку треба буде зволожувати, і починаю слоями викладати картоплю. Якщо проливати лійкою, то, звісно ж, це треба робити на дворі. А так можна взяти яку-то ємкість, у мене це велике відро, зволожити добре водою, перемішати ретельно. Перший слой викласти тирси, зверху картопля викладається одна біля одної. І знову засипається вологою тирсою. І тоді знову викладається другий слой картоплі. В такий пластиковий ящик спокійно вміщається три слої картоплі. Зверху ж це повинна бути тирса. Останній ряд – це не картопля, а саме тирса. Солома чи тирса повинні бути вологими, але не так, що при натисканні з них буде текти вода. Ні, не до такого стану. Ящички можна ставити один на одний і нічим зовні не треба обмотувати ніякою плівкою. Картопля повинна дихати. Звичайно ж, занести ці ящики треба також у тепле місце. А тепер подивимось, що ж нам дає саме таке пророщування. Це картопля, яка пророщувалась саме дідовським старим методом. І тут таки непогані росточки, і вона таки має вирости. А як же виглядає картопля з нашого ящику? Потихеньку достаю. І ось, ви побачили різницю? На цій картоплі вже є корінці. Достану ще одну картоплю. Це треба робити дуже обережно, щоб не обламати е, ці паростки. І ось таки теж дуже гарно видно корінці.
Якщо садити таку картоплю вже з корінцями, то на два тижні раніше, плюс-мінус, така картопля визріє, чим та картопля, яка буде садитись тільки з паростками. І це дає велику перевагу, того що коли всередині літа почнеться хвороба фітофтороз, картоплю вже можна буде викопувати. Звичайно ж, треба і врахувати сорти. Наприклад, я підбираю такі, які мають визріти за сімдесят-вісімдесят днів. Біла роса, рів'єра. Тобто, якщо посадити наприкінці квітня, то рахуємо травень, червень, це вже шістдесят діб. До речі, в цих сортах в п'ятдесят п'ять діб вже можна копати молоду. Так от, середина липня ці сорти беруть своє сімдесят-вісімдесят діб, тобто вони визрівають. Оце такий простий, нехитрий спосіб, який має купу переваг. Спробуйте і ви.